Так?
Як скажете?
А зараз давайте просто.
Як скажете мені?
В блоці Сегер Олі, три питання ви вже пройшли.
Так, Олі.
То технічно скопіювали сесію.
Так, перше йде Віра Ярославівна. Віра Ярославівна, давай.
Так, тому зняти підпис.
Зараз ми підемо по це. Про затвердження програми.
Так, про затвердження так, перша програма про затвердження програми соціальної підтримки окремих категорій мешканців міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
25-27 рік. Будь ласка.
Фактично вона є продовженням тої програми, яка діяла на 22-24 роки. Ці заходи, які ми виконували в цьому році, ми їх плануємо виконувати в наступних роках. Ми трошки збільшили розмір, так як ми говорили, що в бюджеті воно не дуже передбачено, але ми збільшили, ми плануємо розмір щомісячних адресних допомог. Зокрема, тут серед заходів є надання разових допомог за індивідуальними зверненнями мешканців або до визначених дат, є надання адресної підтримки довгожителям, є також
Ми бачили, читали. У нас розкинули по тебе.
тоді так, програма загальна програма на 3 роки. Співвиконавцем цієї програми відділ освіти, бо це не засобів, що стосується харчування дітей вікових категорій.
Угу.
Програма на 39 мільйонів 670 тисяч на 3 роки.
От програма. Ми от говорили на минулій комісії от з Олексієм Михайловичем, йде мова про те, щоб включити як соціальний розгляд на реабілітацію військовослужбовців.
Розробити.
Ця розробити програму. Ця програма є в області, вона вже є.
Так,
Як ми можемо це відпрацювати, розробити програму? Ну і фінансування ми будемо дивитися, хоча б почати з цього, як завжди, з програми.
ну, є обласна програма, вони в цьому році 3 заклади подали на фінансування, в тому числі Кришталевий, ну, того, що я вже підходила, просто наразі вони тільки от 3 місяці вони діє, якщо не помиляюся.
Угу. Угу.
Тобто ми домовилися, що можемо пробувати аналогічно, тільки, напевно, вони мусять, як вона себе, як вона буде свої реалізації, то я не готова. Вже коли профінансують, можливо, що вони будуть вносити якісь зміни, тому ми тоді аналогічно.
То що, ми зміни потім в програму 25-27 рік зробимо якісь чи як?
Ну, як на мене, це можна зробити окрему програму.
Чи доповнимо окрему програму на лікування, реабілітацію ветеранів, військовослужбовців.
Так, яка буде реалізацію, так. Так, так само є, наприклад, окремо у мене є по контракту, це ж окрема програма.
Угу.
Може, є така пропозиція.
Ми чекаємо перше від них.
Ну, є така пропозиція, щоб вони вже пройшли там цей шлях.
Добре, добре. Олексій Михайлович.
І так може зібрати пропозицію від санаторія, наприклад, ну, на основі чого ми будемо ту програму робити. Якась, ну, знову ж таки, вартість тої реабілітації, наприклад, там один санаторій, другий санаторій і так далі.
Почати працювати.
І крім того, я ж мав розмову з Мінветом, то вона сама до мене писала, я познайомився з нею в Франківську на військовому форумі, вона сама писала, що вони зацікавлені.
Міністр ветеранів, так?
Та.
Коломоєць чи як вона, так? Дуже говорить зговорчиво, дуже гарний міністр.
Ну, помічниця і писала, що і вони самі зацікавлені в тому, щоб ми показали, типу, як пілотний проект Трускавці по реабілітації військових.
Добрий день. Угу. Тому що до мене вже народні депутати з цього приводу приїжджали, що буде фінансування.
Ну то тут просто ми одну постер набиваємо, кажу, даємо, по-перше, роботу своїм, коли у нас там низький сезон.
Реально. Угу.
Підприємства сплачують податки.
Ця програма наразі розроблена, ну, на виконання поточного податку, це запис на жовтень місяць.
Угу.
Можна буде розробити на початку наступного року програму.
Але давайте сядемо разом.
Давай.
Ми з вами там, Микола Михайлович, збирати вихідні.
Почати збирати вихідні дані.
Добре.
Ну, то вже тут буде все.
Я довго не буду сидіти.
А ви хочете, щоб бюджет спочатку?
Я на третю годину маю в школі захід.
Добре, що, які є ще питання з цього приводу? Хто за? Проти, утримались, немає, дякую. Давайте так, Андрій Богданович, ви основне питання, на якому ви хочете бути присутні. Бюджет 2025.
Я хотів всіх вас побачити. Це для мене була основна мета.
Ясно.
Ні, ну,
Ви думали, що я думав, що я не Що поки йдемо по списку, давайте.
я щасливий, що... Ну, якісь просто до мене питання, то я до вас фото.
Вір, давай.
Наступна програма – це комплексна програма правового захисту, соціальної підтримки і реабілітації людей з інвалідністю Трускавецької міської територіальної громади на 25-27 роки.
Казав, що мені сьогодні в суботу, що вихідні.
У нас аналогічна програма діяла на ці роки. Тут є два заходи, за які ми просимо кошти на фінансування, це щомісячна адресна допомога окремим категоріям громадян числа осіб з інвалідністю і підтримка статуту діяльності Асоціації осіб з інвалідністю. Програма розроблена на 3 роки.
Угу.
Так, і сума на видатки 6 мільйонів 81 тисяча.
Які є питання, шановні колеги? Хто за? Проти, утрималися, немає. Дякую. Одноголосно.
Наступна програма – це програма соціальної підтримки мешканців Трускавецької міської територіальної громади, які підписали контракт для проходження військової служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях. Програма діяла аналогічно в цьому році. У нас вже є 40 звернень, по яких ми виплатили допомогу. В програмі ми прописуємо, що допомога надається тим, які підписали контракт у 25-му, 24-му році, тому що є питання, що хтось підпише, і ми ще другий, що можна профінансувати.
Угу.
І так само програма тільки на рік. Для тих, хто підписав контракт у 25-му, 25-му році, строком не менше, ніж на 3 роки. Розмір допомоги 20 тисяч, так як було в цьому році.
Угу.
Ми просимо приблизно так само на 45 тисяч у програму. В бюджеті ми просимо менше наразі, якщо буде потреба, ми потім підписуємо.
Шановні колеги, які є питання?
А програма скільки? 900?
Так, сама програма за 45 чоловік, так, але в записі на 3.
1 900. Хто за? Проти, утрималися, немає. Одноголосно.
Секунду, дивіться, Віра.
Дякую.
Я сьогодні був на похороні ворожі, ніби формально не помер від поранень, вже рік демобілізований, в нього там була пластика нижньої щелепи, рознесло.
Так.
Помер тромбоемболія.
Ну,
Патанатом судмедексперт не пов'язався із
правда.
військовою травмою. Ну, а там троє дітей молодих. Просто ще подумати, можливо, якісь такі кризові от варіанти, десь щось подумати. Ну, ви зрозуміли, про що подумати, а там вже ми подумаємо.
Якраз тому що він не буде мати статусу Воно було так.
Ну, як варіанти, бо Так, ну але от коли на то все дивишся, я не знаю там.
Так, нічого.
Це був наслідок, чи він тепер помилує?
Ні.
Ну, воно ніби нема прямого наслідку, то вже 1,5 року, як він демобілізований, ну, це два роки, троє моїх дітей пішов.
Він був.
Ну, демобілізований з приводу цієї...
Ні. Він був демобілізований.
А
Так, ви.
Ой, просто, бо троє дітей. Так.
Ні, у нього, до речі, було за станом здоров'я, але вони не прив'язали.
Поранення.
Так, ви знаєте, людину звільняють з військової служби у зв'язку з погіршенням стану здоров'я.
Ну, ясно. Тому воно він лишився без нічого.
Та, власне.
Без прив'язки до захисту батьківщини. І тоді він
А ми просто навіть не можемо заплатити за похорон. Ну, бо він формально не військовий.
на даний момент вже не військовий.
Будь ласка, наступне.
Наступне про адресну
Довгожитель.
грошову підтримку довгожителів Трускавецької міської територіальної громади на 25-27 роки. Пропонуємо встановити розмір допомоги для осіб, яким виповнюється 90-94 роки 1,5 тисячі гривень, 95-99 2 тисячі гривень, 100 і більше років 5 тисяч гривень. Також надати щомісячну виплату в розмірі 10% прожиткового мінімуму для осіб, яким виповнюється 95 і більше, і 20% від прожиткового мінімуму 100 і більше років. Ну, тут порядок виплати допомоги.
Угу. Ну, ці всі питання заслухувались на профільній комісії.
Так.
Ми говоримо про фінансування, ну, якщо якісь є питання.
Так.
Ми все це розуміємо, про погодження, вони досконало вже кому що і як. Які є питання, шановні колеги? Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую.
Суми ті самі, що
Наступне. Так.
Ні, більше. Було тисячу півтора, було півтора, так, дві було 300 осіб.
Ні, було 1000, 1,5.
Так, про надання адресної грошової допомоги на покриття витрат на житло і комунальні послуги особам з інвалідністю Трускавецької міської територіальної громади. Було аналогічно в тому році, ми виплачували розмір був 550 гривень щомісячно, пропонуємо затвердити в розмірі 600 гривень щомісячно, такі виплати у нас отримувало 219 осіб.
Так.
З тим порядком ми просто прописуємо рік.
Які є питання, шановні колеги? Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую.
І останнє про надання щомісячної грошової компенсації на оплату житла та комунальних послуг деяким категоріям громадян Трускавецької міської територіальної громади на 2025 рік. Це також виплати з міського бюджету для учасника бойових дій, вдів бійців політичних в'язнів, жертв політичних репресій, реабілітованих, потерпілих, почесних громадян і громадян, які нагороджені відзнакою за заслугами перед містом. Розмір був 450, пропонуємо затвердити розмір 500. Такі виплати отримали на 159 осіб.
Питання які, шановні колеги? Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую. Дякую, Юрій Олександрович. Руслан Борисович, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Ваш огляд подається проект рішення сесії Трускавецької міської ради про затвердження місцевої програми розвитку та фінансової підтримки КНП Трускавецький центр первинної медико-санітарної допомоги на 2025 рік.
Значить, згідно цього проекту, загальне ресурсне забезпечення становить 780 тисяч гривень на даний час. З них конкретніше послуги оренди приміщення Сагайдачного 18, створений медичний пункт тимчасового базування терміном на півроку 90 тисяч гривень. Проведення комплексу послуг з атестації робочих місць в новоствореному підприємстві 59 тисяч гривень. Проведення підготовки осіб з питань охорони праці та групи електробезпеки 5 тисяч 60 гривень. Благоустрій території, догляд за деревами 50 тисяч гривень. Проведення робіт по забезпеченню безперебійного електропостачання, підключення до мережі електрогенератора 35 тисяч 200 гривень, поновлення програмного забезпечення доктора це медична інформаційна система 100 тисяч 605 гривень. Найбільшу левову частку займає послуги охорони об'єктів терміном на рік 540 тисяч гривень. На профільній комісії розглянули, погодили, але як питають завжди, то говорю, що є ще 2 чи 3 пункти програми, які, на жаль, на даний момент ми не можемо включити, тому що в зв'язку з питанням цінової політики, придбання комп'ютерного обладнання, серверного обладнання, проведення медоглядів працівників, виданий новий наказ. На даний момент ми не можемо мати цінової пропозиції, тому що йдуть перегляд цін і в зв'язку з збільшенням податку військового ніхто конкретну пропозицію не дасть. Тому зміни до програми будуть, але просто щоб подавати актуальність пропозицій, на даний час подана така програма підтримки і розвитку.
Потім ще буде. Як вам перші ці місяці працювати, Руслан Борисович? Важко, легко.
Ну, важко, тому що все з нуля, нове підприємство, все треба поновляти, за все треба платити, все треба брати в оренду.
Організаційні такі речі, так?
Ну, паперово управлінське.
А всі перереєструвалися мешканці міста, що до наших лікарів.
99,9% декларацій перереєстровано.
Все перереєстрували. Тут нема в тому збору ніяких нічого. Ясно. Люди получають заробітну плату, все нормально, нараховують,
Ми вже так пройшли. Ми вже отримали 2 чи 3, ну, два транші коштів з НСЗУ, фактично в тому самому об'ємі, якому планувалося.
як планові доходи.
Так.
Шановні колеги, які є питання у нас?
Руслан Борисович, два короткі питання. Ви там озвучили, що оренда по кабінету розглядач на півроку лише, так?
Будь ласка.
Так.
І друге питання в контексті підключення генератора зв'язка, так? Акумулятор 30 якось А зокремо, окремо генератор?
У нас є гуманітарна допомога, яка буде розміщуватися генератор саме для корпусу первинної медичної допомоги. Там є окреме ДП з окремим лічильником, і там тому ціна не дуже висока.
Тобто не незалежні буде, так?
Ну, ми, по ідеї, маємо бути незалежні. То, що для генератора передбачено 11 кВт. На корпус. А по Сагайдачному беремо на рік, дивимося динаміку, не на рік, а на півроку, дивимося динаміку. Якщо є динаміка, значить продовжуємо ще на півроку будемо сидіти. Ну, будемо підводити.
Ну, цього року по динаміці скільки заплатили з серпня.
З червня практично ми почали, якщо правильно говорити, закінчення кінець травня, початок червня. Динаміка росту була близько 500 чоловік. Загально.
Людям зручно, нормально. Які є ще питання? Хто за? Проти, утрималось, немає. Дякую. Дякую, Олександр Борисович. Так, Надя, будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження цільової соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей, мобілізованих учасників антитерористичної операції, дітей сімей загиблих учасників АТО ООС та дітей військовослужбовців на 25-27 рік.
Доброго дня.
На даний час це є діюча програма, в якої продовжується термін і планується на 3 роки. Обсяг фінансування становить 600 гривень, тобто в рік 600 тисяч гривень, так.
Тисяч.
Тобто в рік це виходить 200 тисяч. Плануємо оздоровлення в першу чергу це є дітей сімей загиблих. Оскільки з пропозицією зараз комерційна на 25 рік трошки буде становити більше, але з розрахунку того, що ми нам завжди роблять знижки, тоді ми виходимо на цю суму.
Яке є питання, шановні колеги? Хто за? Проти, утрималось, немає. Дякую. Дякую. Так. Роман, будь ласка, Коваль.
Всім доброго дня. На ваш розгляд пропонується проект рішення програми «Комплексна програма розвитку фізичної культури і спорту Трускавецькій міській територіальній громаді на 25-28 рік». Дана програма є діюча, зараз добігає кінця. Ми затвердили нову програму на 4 роки. Основними завданнями програми є проведення фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи в усіх навчальних закладах громади, за місцем проживання, роботи та в місцях масового відпочинку громадян. Також забезпечення розвитку олімпійських та неолімпійських видів спорту шляхом підтримки дитячо-юнацької
Бойківської 150 тисяч гривень, на капітальний ремонт провулка родини Грабчаків в селі Уличне 100 тисяч гривень, капітальний ремонт вулиці Стебницька в селі Доброгостів 100 тисяч гривень. Крім того, пропонується передбачити кошти на реконструкцію дороги до міського кладовища в розмірі 13 мільйонів 500 тисяч гривень. Всього по бюджету розвитку з тими коштами, які ми додатково залучили, у нас планується 36 мільйонів 464 тисячі 200 гривень.
Остальне все залишається.
Все лишається. Які є питання до загального, до бюджету, до кошторису?
Так.
Хто за? Дякую, проти, утрималися?
Дякую вам.
Немає. Дякую. Ну, але сесію все рівно ми будемо дещо запитувати. Так? До округлення.
Ну, ще хочу сказати, можливо, в процесі ще якісь субвенції начнуть, ще може будуть якісь зміни. Бо